Магнолія вже відквітла. Концертів нових виконавців не видно. Навіть не буде підходити дивитися. Гуцулія як так. Парне катання на самокатах відбувається. Волейбол сьогодні щось ніхто не грає. Шкода.
Так, самокат знову їде на нас, увага. У нас було відео, колись троє людей на самокаті їхало. <laughs> У Львові я бачив чотирьох, не більше. Насправді, то максимум. З того, що бачив. Ну, відео в інтернеті, звичайно, є різні. Білка і потяг. Машиніст потяга теж побачив білку, дивиться на неї. А білочка тікає від нас. Білка! Хочеш попасти до нас на канал? Будь ласка, білка попала. Підемо сьогодні нижньою стежкою. Недавно ходили верхньою. Зараз підемо нижньою. Буває, тут люди зупиняються. Достають Google карти, навігатори, паперові карти. На повному серйозі починають дивитися, якою доріжкою краще йти, лівою чи правою. Зазвичай минає п'ять-сім хвилин, поки той, хто найрозумніший з них, каже, они потом сходятся вверху в одну. По крайней мере, мне так кажется. Але йому мало хто вірить, вони далі сперечаються. Потім такі йдуть якоюсь. Точно так само на горі буває. <laughs> Де ці доріжки сходяться, так само, перш ніж ти вниз, починають з'ясовувати, чи виведе, яка з них виводить до бювету, яка не виводить. А бачите, напис увага. Погляньте, будь ласка, вниз на струмок. Ну давайте поглянемо. Я вам обіцяв показати, що там поставили. Такий млин. Буде більше води, буде краще крутитись. Поки що крутиться так, як крутиться.
Ну, це бачите, багато-багато зелені в парку. В парку стало дуже гарно. А справа йде до сімнадцятої години. Ех, ми все одно велосипедистів переженемо, для велосипедистів там далі тупік. Це не реклама босоніжок, це реклама моїх ніг. Не знаю, чому люди по парку люблять їздити на велосипеді по найгірших доріжках. Найти важко, не то що на велосипеді їхати. Але є вже таке в людей. Робити собі гірше.
Все, в парку зелено, гарно. Прийшло майже літо.